Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкребатушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти й мене. От уже їх двоє, коли біжить зайчик. Підбіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкребатушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди, от уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкребатушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкребатушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка, а ти хто? Та я вовчик братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе? Мишка шкребатушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде та всі в рукавичку, куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити, йди. Уліз і той, уже їх шестеро, уже там їм так тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве і питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкребатушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз ведмідь, семеро стало. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Кінець. Ставте лайк та не забудьте підписатися на канал. Побачимось у нових казках.